Ви вирішили встановити систему відеоспостереження або вам її встановили, ви нею вже користуєтесь. І у вас бувають, наприклад, відключення світла на 5-7 хвилин. І система в цей момент перезавантажується. Таким чином ви не зберігаєте якусь інформацію, переймаєтесь за те, щоб система далі нормально, стабільно працювала, і не знаєте, що з цим робити. Сьогодні ми поговоримо про безперебійні блоки для системи відеоспостереження, які використовують різноманітні способи підключення. В першу чергу хотів би поговорити, що типи IP-відеоспостереження або аналогово є різноманітні типи підключень. Тобто ми можемо підключити за допомогою класичного блоку живлення 12 вольт. Тут все зрозуміло. Беремо безперебійний блок живлення, акумулятор і все, система працює нормально і далі. Але є системи IP-відеоспостереження, де використовуються ось такі PoE-комутатори, які підключаються за допомогою блоку живлення 52-48 вольт. В такому випадку 12-вольтові блоки живлення, зрозуміло, не підійдуть для того, щоб забезпечити безперебійній системі живлення. Можна використовувати альтернативні елементи живлення, такі як ecoflow, bluetti, але ми тут втрачаємо дуже велику кількість конвертації, тому що ми беремо 220 вольт з системи ecoflow, перетворюємо через блок живлення на 12 або 48 і подаємо на сам пристрій. У самому ecoflow у нас всередині знаходяться акумулятори, які, наприклад, можуть працювати від 3,7 вольта або, наприклад, 12 вольт, ну і тому подібне. Тому ми бачимо, що є конвертація, і ми втрачаємо в такому вигляді ми втрачаємо КПД і неефективно використовуємо. Плюс вони достатньо дорогоцінні, тобто вони коштують чималих грошей. В сьогоднішньому відео я хотів би презентувати саме зручний блок для живлення камер, що від 12 вольт, що систему, яка живиться за допомогою технології PoE. В першу чергу, для того, щоб забезпечити безперебійним живленням нашу систему відеоспостереження, нам потрібно зрозуміти, чи є у нас PoE, чи нема. Ми вже вирішили, що ми будемо використовувати PoE комутатор, або ви вже його використовуєте для заживлення ваших відеокамер. На кожному PoE комутаторі присутній напис, скільки ампер видає блок живлення, точніше потребує наш PoE комутатор. Тут вказано 57 вольт, 1,35, 1,15 ампер. Що це каже? Ми беремо 57 вольт, множимо на 1,35 або, наприклад, 1,15, краще помножити на більше число ампер. Таким чином ми зрозуміємо, скільки ватт потребує наш PoE комутатор. Приблизно ми отримуємо біля 60 Вт. Можете перерахувати, але я так приблизно. Отримуємо біля 60 Вт. Що ж ми робимо далі? Якщо ми отримуємо біля 60 Вт споживання нашого PoE комутатору, то ми тоді не будемо враховувати наші камери, тому що камери живляться саме від PoE комутаторів. І так само ми робимо з іншими елементами. Якщо у вас є, наприклад, відеореєстратор, то тоді ви берете відеореєстратор, так само множите 12 вольт, наприклад, блок живлення на 3 ампери, отримуєте 36 Вт. 36 Вт додаємо до 60, отримуємо 96 Вт. Це потребує наша система на одну годину. Тобто загальна кількість нашої потреби 96 Вт. Беремо тепер далі характеристики наших безперебійників. Якщо ми беремо 10-амперний блок живлення, наприклад, то множимо його 10 ампер на 12 вольт, отримуємо 120 Вт, тобто пропускна здатність нашого блоку живлення 120 Вт. Все, окей, підходить. Вся система на годину потребує 96, наша система видає на годину 120, все окей. Ну і беремо тепер ємкість, наш акумулятор. Акумулятор у нас на 18 годин. 18 ми помножимо на 12, таким чином ми отримуємо біля 196 Вт. І у нас приблизно буде в запасі біля 1,5 години, тому що там на втрати підуть, але все одно біля 1,5 години наша система може абсолютно спокійно пропрацювати без живлення. Ну що ж, це гарний результат. Тепер перейдемо до збору нашого блоку живлення, а ви можете замовити вже готовий блок живлення на нашому сайті. Одразу під вашу систему PoE живлення або під 12-вольтові звичайні блоки звичайні камери відеоспостереження. І так, для того, щоб заживити наш PoE-комутатор, нам потрібно DC-DC перетворювач, тобто це пристрій, який дозволяє нам, подавши на нього 12 вольт, забрати з нього регульований якийсь вольтаж. Тобто тут є можливість відрегулювати на 54, 48, 43, тобто до 60 вольт він коригує. Тобто подали 12 вольт, забрали так, як нам треба. У нас зараз PoE-комутатор потребує біля 54 вольт, так як вказано на блоку живлення. Це ми будемо робити. Він вже встановлений в блоці, це я вам продемонстрував для того, щоб ви розуміли, як він виглядає. Він ось окремо у нас встановлений. Також присутні є DC-DC перетворювачі і на меншу точніше, на менший вольтаж. Наприклад, ми подаємо 12 вольт, забираємо 5 вольт. Це треба для того, щоб заживити камери, які, наприклад, живляться від USB. Якщо вам таке потрібно, також пишіть в коментарях або заходьте і дивіться на нашому сайті.
І так, давайте ж все ж таки переходимо до самого розключення нашої системи. Нам в першу чергу, що нам буде необхідно, якщо хочете самостійно це зробити, то нам необхідно, зрозуміло, виделка на 220 для того, щоб заживити нашу систему під час того, як у нас є живлення, система буде заряджатися. Тобто блок заряджає наш акумулятор і віддає далі на систему живлення. Як тільки 220 пропадає, блок живлення бере живлення з акумулятору, перетворює і подає далі на наш PoE-комутатор, який вже далі передає на наші відеокамери. Для того, щоб підключити блок, беремо дріт 220 вольт. Далі ми беремо дріт на 12 вольт і ось такі роз'єми для того, щоб підключити наш відеореєстратор. Це, по суті, стандартні роз'єми. Якщо у вас не стандартні, то, будь ласка, пишіть в коментарях, допоможемо підібрати нестандартний роз'єм, якщо він у вас такий. Ну і на наш PoE-комутатор у нас якраз таки така ситуація, у нас нестандартний роз'єм, цей роз'єм не підходить, як ви бачите. Ми будемо брати живлення з блоку живлення рідного, тому що не завжди потрапляють PoE-комутатори з рідним блоком живлення, які йдуть з ось таким роз'ємом. Ну що, давайте починати. І так, після того, як ми все зібрали, у нас виходить, що у нас є один вихід 12 вольт. Обов'язково потрібно дивитися, щоб плюс збігався з плюсом на самому роз'ємі. Далі ми підключили акумулятор, так само зберігаємо полярність. Далі ми підключили 220. Для використання дроту 220 раджу використовувати січення 1 на 3, тобто на 3 кабеля, тому що одиничку, в принципі, 1, 1,5 буде достатньо. 0,75, 0,5 буде в деяких випадках замало. Далі ми підключили наш дріт від PoE комутатора до нашого перетворювача. Все, таким чином у нас все закінчено. Якщо вам, наприклад, потрібно більше, ніж один, наприклад, якщо у вас роутер теж 12-вольтовий, або ви хочете заживити відеореєстратор і ще якусь систему, то можна використовувати ось такі розгалужувачі. Вони підійдуть. Тобто ми підключаємо роз'єм до розгалужувача, і у нас вже 4 виходи. Ну що ж, тепер давайте перевіряти і в першу чергу налаштуємо вихід тестером. Так як я і казав, DC-перетворювач у нас йде регульований. От, як ви бачите, є регулювання, тому треба перевірити, скільки він видає вольт. Беремо тестер. Взяли тестер.
Так, для того, щоб запустити наш блок, нам треба запустити живлення. Запустили. Блок працює. Тепер беремо тестером і перевіряємо. Як ви бачите, 48 вольт видає наш пристрій. Нам цього буде достатньо, тому що блок живлення у нас якраз працює від 48 до 57. Я, може, трішки підкручу, зроблю, щоб було хоча б 51-52, але цього буде достатньо. Також нагадую, що у нас ви можете замовити вже готові ось такі блоки для вашої системи відеоспостереження. Ну що, як ви бачили, наша система повністю готова. Я підкрутив трішки більше вольтаж для того, щоб наш PoE-комутатор гарно себе почував, тобто подав 52, тут у нас заявлено від 48 до 57, я поставив середину. Далі у нас блок живлення 220 ще не підключено. Тут у нас все розключено, акумулятор встановлено, є вихід на 12 вольт і є вихід на 48-57 вольт для нашого PoE-комутатора. Також хочу сказати, обов'язково дивіться за полярністю, тобто не плутайте плюс і мінус. Підключаємо наш комутатор. У нас комутатор засвітився активним, тобто живлення подається. До речі, в цьому блоку живлення дуже зручно можна сховати комутатор ось в цьому місці, якщо зможете підключити камери. Тепер давайте підключати камеру, підключати її до мобільного додатку і будемо перевіряти. Ну що ж, тепер давайте перевіряти. Подали живлення на наш PoE-комутатор, підключили камеру. Як ви бачите, блок живлення так у нас далі не підключений, тобто, по суті, у мене подано лише інтернет. Ну що ж, ось результат. Камера абсолютно спокійно працює, тобто вона працює що за допомогою нашого блоку живлення і подачі живлення на PoE-комутатор за допомогою інтернету. Так само 12 вольт ми можемо отримати із 12-вольтового виходу, якщо це потрібно, наприклад, подавши на реєстратор. Якщо вам необхідна консультація, звертайтесь до нас. Також всі ваші коментарі пишіть під цим відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую, бережіть себе, всім пока.